Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 12 серпня 2022 року, п'ятниця. Знову ми в мене на винограднику і знову традиційно ми зробимо таку вечірню легеньку таку екскурсію. Пробіжимося по деяким таким гібридним формам, які ростуть на моєму виноградному колекційному участку. Друзі, зараз ми підійшли, я вам покажу сигналочку. Це треба лягти, тому що вона знизу, як завжди. Це сигналка, значить, форма Калугіна, перцовий красний. Тобто, от мені на цю форму, от в частності мені, особисто мені не везе. Тобто я їх прививаю, вони приживаються, потім ці прививки ламаються в мене. Тож раз шлангою зламав. Ну, саме перше, це там роки 3 тому назад. Потім при укритті зламав. Ну, якби, <laughs> ну невезуча форма. Знову ж, прошлий рік я зробив прививки, в 21-му, ось у 22-му маємо такі сигналки. В общем, функціонально женський тип цвітка, по-моєму, тут. Ну, чим це така? Цікавенька така ягода. Наподобі, кстати, похоже чим-то на дубовський розовий Гусєва. Ну, чим-то, ну, похожі, да. Ну, трошки в них там другі вкусові качества. Ну, якби отак. А ми ще, кстати, і так, значить, форма перцовий красний, а ми зараз можемо навіть підійти і дубовський розовий подивитися тут. В принципі, він рядом тут і росте. Ось дубовський розовий, друзі. Друзі, без всяких марафетів, быстро знімаю, приїхав оце пізно ввечері і, ну, і думаю, щось вам показати. Да? Якби отакий дубовський розовий, ось він, отакий здоровий грона має. Отакий, воно, бачите. Ну, і ходить інформація, ну, якби люди мені дзвонили, ну, я людям вірю, що ця форма относиться, ну, тріщить у них. Ну, я говорю за свій виноградник, люди, положа руку на серце, ні разу у мене треска не було на даній гібридній формі. О, якби, ну, я говорю за свої умови. О, то есть, наверное, форма якби реагує на ґрунти. У мене кустик корневласний, тобто це не привитий, це корнесобственний кустик. О, ну, треска в мене немає. Форма то якби вражає своєю красою, дуже крупною ягодкою. Теж у неї такі ось. О, ну вона крупніша. Крупніша йде за перцовий красний Калугіна. А це <laughs> вже за компанію вам показую дубовський розовий. Тільки селекціонер Гусів.
Форма крупноплодна. Мені дуже подобається, моїй дружині теж дуже подобається вкус ягоди. Хоча говорю, вкус тут простий. Та він не простий, він як поспіває, теж цікавий, ну і такий виноград товарний, його і на стол положить, він як, ну, така ягодка, ну не знаю, вражає. Тобто він вже ще трошки не стиглий, ну вже на підході. Я бачу по ягодкам, вже на підході. Друзі, а зараз ми знаходимося, ну, можна сказати, возле моєї любимиці. Це форма Олександра Васильовича Бурдака під названням Роміно. Тобто це в моїх умовах форма просто трудяга. Кожний год вона мене, як я її не грузю, не перегружаю, <laughs> вроді перегружаю, но тем не менее вона работает стабільно. На следующий год знову ж такий же урожай. Тут Олександр Васильович Бурдак, по-моєму, скрестив Преображення, от я не помню, то ли з Красоткою, то ли з Изюминкою. По-моєму, з Красоткою Павловського. Получилася чудова форма, я вважаю. О. Я, якщо хто підписаний на мій канал якби раніше, і оце в мене корневласний кустик, я його висаджував вегетируючим саджанцем, да? То я садю так не глибоко, 25-30 см, максимум 30, але стараюсь даже 25 см, під лопату вже садю. О. І без всяких умних ям, да, то на следующий рік я получив, ну, пішли, оставив 7 пагонів, тому що в перший рік було вирощено 2 чи 3 пагони, я не пам'ятаю. Тобто і вона, ну, сумасшедша сила роста була, навіть перший рік. О. На другий год, на сигнальний урожай, я оставив 7 пагонів, і на кожному пагоні було по 2 грозді. І вона росла, росла, коронка загнута, я так дивлюся на неї. А потім вже, коли время прийшло до, ну, якби до окраса, а я таки сидю, дивлюся, думаю: "Віталя, ти що, з дуба впав чи що? Ну, сигнальний урожай, і ти 14 гроздей, ще по 2 грозді". О, я 7 гроздей, то есть убрав, то есть оставив, ну, вместо двох гроздочок, то есть оставив по одной, оставив 7. Вона витягнула це все. І якби, ну, не було ніяких последствий. І кожен год вона мене, якби я з урожаєм, з урожаєм, з урожаєм. Оце примерно така стабільна картина кожен год, друзі. Тобто форма Дуже мені подобається. Тонка шкурка, фруктові такі нотки. О, тобто форма вже, навіть несмотря на таку нагрузку, що по дві грони. Ну, по дві грони ви бачите, що по дві грони. Тут я навіть не буду ходити, ви самі бачите, що це навіть на землі воно лежить грона. О, то вона вже на теперішній час вже стигла. Тобто вже завтра можна вже її срізати і відправляти на ягодка не мілка. Дивіться, вона яка ягодка. Давайте я таку вирву. На руки воно вам покажу. Чудова. Чудова форма. І так, форма Роміно. Я, може, біля неї довго якби задержався, тому що мені ця форма дійсно вона подобається. Вона вражає своєю такою плодовитістю і вдячністю, можна сказати. Олександру Васильовичу браво за цю форму. О. І Роміна тобі теж дякую, що ти мене не підводиш не в один рік. Тобто, <laughs> ну як би так, друзі. Все, друзі, форма Роміно на 12.08.22 року. Форма, друзі, о. Отака ягодка. Так, друзі, зараз підходимо до одної такої ще дуже, дуже гарної форми, яка мені дуже подобається. І були запитання в останніх роликах, там, ну, люди питали: "Віталя, покажи або розкажи про Сюзанну. Красну пулю". Вона була красна пуля, зараз ця форма називається Сюзанна, це форма Калугіна Віктора. От я зараз в даний час підійшов, вона на ваших очах. От на 12.08.22 року вона в такому стані. Значить, форма мені ця дуже подобається. Зараз я, може, трошечки довше в цій формі задержуся, ну, постараюся відповісти на ваші такі, якби, запитання. Да? Значить, чим вона мені подобається? Вона врожайна. От дивіться, я робив такий експеримент, я вам показую. Ось іде рукавчик, і він пішов, ну, на цю плоскость. Да? І так як у мене кустик зараз один, ну, в даний час, хоча я вже підсадив прошлий рік, і на той рік вже будуть там всі, ну, в цьому році, скажімо, я посадив, звісно, осінню, ну, скажімо так, цей рік він росте, на слідуючий рік вже будуть там сигналки. Тобто вже буде в мене два кустика. Ну, оцей рукавчик був зарізаний коротко. Дивіться, один-два глазочка. Тут ось один глазочок проснувся, да, тут не було. Потім ось, дивіться, глазочок буквально, ось його край, якщо вам видно, ось він зрізаний, він такий йде вроді як перед цим. Тоже. І ось видно теж коротка обрізка. Да? До чого я веду? Дивіться, ось цей побіг, де один на один глазочок. Да? От просто. Ось, дивіться, він, я пальцем раз, ось він.
Ось він пішов. І тепер дивимося, одна грона ось така немаленька. І ось втора грона. І втора така потужна. Перша гроздь, ну вона ховається, воно, ви бачите, така доволі така немаленька така грона. Тобто форма. Ну і тут, де йде, теж, дивіться, по дві грони. Ось одна грона, я вам показую втора. Одна грона, ось, да? Дивіться. Втора грона така теж немаленька. До чого я веду, що форма врожайна і годиться на короткі обрізки. Тобто я вам вже доказав. Вторий момент. Це кустик корневласний. Тобто з одного почкового саджанця я його виростив. До цього в мене красна пуля була на прививках. Коли вона ще була якби в новинках таких, знаєте, як тільки вийшла, яку придбав чубучок чотирьохпочковий, дві почки привив на один подвой. Тобто подвої були столові сорта. Я не буду казати, ну там які сорта, ну столові, тобто не подвойні сорта, там Кобр чи Добриня. Це така інформація, така немаловажна. Тобто, внимание, виноградарі, той, хто хоче робити це, дивіться. О. І виходить, що на прививках вона, ну, не видавала таких. Тобто в прививках вона росла, ну щоб там я ах і ох, якби ягодка на одному подвої якась була длінна, була наоборот така. В корнесобственному варіанті, да, це з однопочкового череночка я зробив так, якби в качестві експерименту я вам показував, як просить однопочки череночки, зробив одну почку і виростив оцей саджанець і посадив. Тобто я робив експеримент вам, я навіть його там і вам показував весною, в якомусь там році, не пам'ятаю. Но тем не менее, я побачив, що в корнесобственному варіанті вона себе, красна пуля, лучше проявляє. Вона товарні і грозі такі. І це тільки не одна форма. Це, наприклад, княжна так само точно. На прививках, ну ніяк себе вона не вела. В корнесобственному варіанті шикарні грони дає. Потім торнадо. Теж я вже почав спілкуватися ну, з виноградарями. І отакі свої, якби, що от на собственних корнях отакі форми Калугіна багато себе краще показують. Мені виноградарі говорять, да, теж, от торнадо висадили, на прививках так, на собственних корнях він взагалі розкривається, свій потенціал. І це. От красна пуля, це в моїх умовах, от, да, я ті прививки вбрав, у мене нема вже тих прививок. Там, ну, якби і грозді такої не було, і ягодка якась. На собственних корнях вона геть-геть себе проявила, о, і якби навіть ще підсадений кустик. Тобто, ну, така інформація. Форма не відноситься до розряду в тріскуну, ні разу, ну, не було, що не на прививках, що на прививках, що на цьому. Тобто має, ну, що це, маленька грона, от вона сантиметрів, я не знаю скільки.
Ну, більше 30, 35 може. А якщо я так отсюда поміряти і сюди, оце в мене 20, наприклад. Оце, отак ось я від мизинця роблю. Давайте я 20. Ну і тут 10 там, чи 15. Ну, то есть великі, великі грона. Врожайна. Тобто форма суперова. Друзі, той, хто посадив цю форму, тобто ви не пожалієте. Ви будете, мені кажеться, вона не тільки в моїх, тому що я ж говорю, при спілкуванні з виноградарями, то всі цією формою задоволені. І покупець довольний, тому що попробував. Оце її такий самий темний цвіт, який вона входить окрас, все, дивіться, оця сторона, вона вже повністю ця грона вже зріла. Оце її такий самий темний цей. Давайте я візьму саму таку спілу ягоду. Вона вже темніша не може бути, і вам показую. Оце її, ну, зітру пруїнчик може. Оце її такий колір. Без всяких стимуляторів, без всяких. Я на виноградники не працюю ніякими стимуляторами, друзі. Оце яка ягода, це мінімум, що може бути у вас, <laughs> скажімо так. Ну, така вона природня. Хто там може витягує, там більшу ділає. Це ні, я ні. Тобто в мене вона й солодка. Зараз я розкусю. Ну да. Хрумка така, зривна така м'якоть. Солодка-солодка. Де ж та косточка? Даже хочу побачити. Ну, косточка ще вроді б то, дивіться, ну, не геть вона, скажімо так, чорна, ну вона сладюча вже. Ну, повірте мені, друзі, я вже завтра її буду, мабуть, срізати, тому що ж її держати. Вона сладюча. Мабуть, може, калійні мої подкормки, вони оці де через каплю, звісно, дали ознаки, тому що виноград цей год у мене сладкий. О. І так, красна пуля, <laughs> друзі, теж. Ну, суперова форма, показую палець. Спасибо Віктору Калугіну. Багато хто його там хаяв. Я друге, ну ще так, знаєте, скажу. Калугіна поначалу, як тільки форми пішли нові, ну там різна інформація, да. Ну, я хочу сказати, друзі, багато форм Калугіна в мене ростуть, і вони дійсно крупноплодні, вони цікаві, тобто в основному, ну, якби багато в нього дуже, дуже гарних форм. О. Я з ним лично не знайомий, я там не, які його там людські качества, я не хочу про це говорити. Я говорю як про селекційне його творчество його, то в нього дуже багато гарних форм. Дуже. Я прям ним любуюсь на своїх виноградниках, і я вам буду це показувати і доказувати, друзі. В частності, красна пуля — це суперова форма, це на 100%. Було б в мене місто, друзі, я б висадив би його цілий ряд. Цілий ряд. Це не... Ні, це теж красна пуля, да. Ось що, дивіться, бачите, дивіться, втору ягодку я зірву, да. Тобто вона може бути і така, ось, дивіться.
Красна пуля така вже, вона така вроді пулевидна вже пішла. Тупий кончик. Шикарно. А особливо вкусові якості. На ринку людина попробувала, на другий день приходить і каже: "Дайте ще". Це для мене самий головний критерій. І безпроблемна у вирощуванні. Не болява, не тріщить, прекрасні грона. Ну, в общем, все цієї форми супер. Ну, на собственних корнях. За прививки, друзі, я не відповідаю, тому що в мене був би горький опыт. Тобто на прививках вона показувала геть другі якості. Так, друзі, підходимо, я вам ще хочу показати форму Олімп. Ось оця форма Олімп. Тут, кстати, <laughs> біле облако. Друзі, ну це форма осіння. Якщо ви бачите, теж нагрузка гарна. Грони тут, о, ну, ягода буде, вона ще зелена, вона ще й не дулася, друзі, по великому рахунку. Тут буде ягода 20 грам мінімум. Побачите, що це буде осінню. Вона така десь буде на начало вересня. Громадніша буде ягода, громадніші грозді. Я вам так показую, поки, бо не спеціально підійшов до цієї форми, просто вона попала в кадр. Ми до неї ще вернемося. Вернемося. Тож, теж форма Калугіна. От я же говорю, буду його показувати деякі форми і хвалити, тому що ну супер. І вкусові качества тут. Я зараз хочу показати Олімп, друзі. Отут, отут, там, отуда він пішов, воно з того краю. Ну, я тут не буду з тої сторони заходити, ось є одна грона, поки показую. Отака ягодка. О. Чудова форма. Тобто, якби з врожайністю було по дві грозді. Було по дві грозді. Ну я цей рік, якби, я її оставляв їх завжди. Цей рік я вирішив, якби раніше, щоб трошечки цей убрав по дві грозді. І вона форма вже на сьогоднішній момент теж стигла. Теж стигла. О, тобто вже її можна теж срізати. Отака чудова ягодка. Вкусові якості Олімпа це просто супер. Тобто то теж тонка шкірка, тоненька-тоненька, маленька косточка і прекрасний вкус. Теж форма Віктора Калугіна. Друзі, форма Олімп. Ось я показую, як він виглядає. Ну, давайте я одну дьорну ягодку. Ось, щоб ви побачили, яка вона. Отака ця форма Олімп. Ну, зараз я попробую показати і м'якоть уже.
Одна косточка. Ну, м'якоть така. Ну, кожиця теж тоненька-тоненька. Якась така м'ясисто-соковита м'якоть. Ну, вкус тоже, ну, приятный, приятных вкусовых якостей. Тоже хороша форма, я вважаю, друзі. Так, друзі, вже вечоріє. Ну, все ж таки, зараз я хочу цей ролик завершити там двома формами. Я обіцяв, що до них вернуся. Зараз все-таки ми зробимо кое-яке заключення. Да? Оп. О. І вертаємося до деяких форм. От зараз на ваших очах теж форма Калугіна, це під названням Красава. Тобто теж корнесобственний кустик. До речі, теж були в мене прививки Красави. В частності, вона була в мене прививка на Нінель зроблена. Ну, ніяка ягода. Тобто, якби і так, ну, і грозді не було, і щось там горошення було. Коли висадив на собственні корні, з того ж кустика, друзі, взяв з той прививки, зробив цей, то геть другий результат. Шикарні грона, ось я вам показую, шикарна врожайність, прекрасна ягода, дивіться. Ось одна грона, бачите? Вона росте, просто вона пішла роздваюється. Отут ось крило таке, ну, якби, ну, грам 700, може 800, і тут там, хай там 600. Ну, тобто кіло 300 це як мінімум в цій гроні буде, а може і більше, якщо такої соєдинить. О, тобто вона і грони видає, і урожайність я вам показую. Ось пішла, пішла, даже аж заізумірувалася якась одна така ягодка. О, і ось красава, вже птичка її вдарила. Тобто вона вже. Ну, смисл в чому? Що є красава, а є в мене форма журавльонок. Вони, якби я, коли вони оцвіли, я вам показував. І то, і то корнесобственне в мене. А от журавльонок я купляв у одного відомого такого авторитетного, я говорю, виноградаря, і він мене сильно запевняв: "Віталя, ти побачиш, отличие буде, якби в вкусових якостях ти побачиш, що вони відрізняються". От тепер зараз форми вже, в принципі, не в принципі, вже стиглі, вже стиглі. Все-таки, мабуть, навірно, мої оці калійні подкормки через каплю дали, ну, дали про себе знати, тобто сахар просто вже зашкалює. Ці форми, вроде то візуально, да? Вроде то візуально ще б її повисіть, бо тому що, ну, ми бачимо. Але вона вже, ну, сладюча, сладюча. І вже можна, красаву вже можна зрізати. Зараз ми підійдемо до журавльонка. О, давайте я, мабуть, дерну якусь ягоду у красави.
І тепер підійдемо до журавльонка, і там я потім скуштую ягоду журавльонка і скуштую ягоду красави. І вже зробимо заключення. Все ж таки, це одна і та сама форма, чи вони різні, друзі? І так, наостанок показую красаву. У красаві навіть є отакі ягоди, дивіться, бачите, ось. От показую. Є така пальцевідна, а є і такі ягодки. Хоча ж це одинаковий кустик. Бачите, як один що є кустик. А ягодки і такі можуть бути. Тобто красава супер. Шикарні, шикарні грона, шикарна вже така. Ну, вкус ми поговоримо. Давай. Вертаємося до журавльонка. Так, взяв я ось стулу, зараз ми ось ягодка держу красави. Потім розріжемо, подивимося консистенцію, да? М'якоті. Значить, підійшов я до журавльонок, ось йде. Ну, тут вже так темненько, тут він пішов кустик далі. І ось. Я показую, тобто форма теж врожайна. Якби треска не замечена. Це корнесобственний кустик вже. Уже кое-яка теж нагрузочка є, як і з красавою. І по дві грозді, хоча я старався удаляти, вона по дві грозді з них були кругом. О, і грона такі, ну, шикарні. Грона теж є, ось потужна грона. Ну, не важно. <clears throat> Тепер мені треба взяти буде ягоду, щоб примірно було одинакової стиглості з цією ягодкою. І підемо розріжемо, і я попробую, і ми зробимо вывод. Тобто, оце зараз я, друзі, вам показую журавльонок, який я купляв вегетируючим саджанцем. Дав одного виноградаря, і він мене запевняв, що це буде геть друге. Що це журавльонок, що він буде хрумкий там і цей. Ну, давайте, навірно, ось одинаково, да, ягодка? От беремо, щоб не перепутати. Я зараз оцю положу, давайте на стул, щоб. Ось, оце красава. І ми так роздивимося. Так, ідемо. Камеру виключати не буду. І оце ми дергаємо журавльонка. Ось, оп. Все. Протру трошки про інших. Та я старався вибрати одинакові ягодки. Дивимося. Так, що ви бачите, друзі? Те, що я, мабуть, да? Що вони вроді одинакові. Тут ось вроді така, і тут іде така темнота. Візуально вони одинакові. Так, друзі, а ну отак ріжу журавльонок і красава ось.
О, сприснуло, вибачте, ми його ще розріжемо. О, есть. Так, красава. Журавленок. Так, що ми бачимо, друзі? Косточка тут така. І тут така. Ну, вона розрізана. Примерно тоже. Ну, мені вроде все похоже, да? Ну, остались вкусові якості красави і журавленка. Так, пробую. То я даже половинку оставлю одну для сравнения, хай буде. А це я попробую. От я говорю, що косточка ще не... Ну, вона не геть зелена, ну вона не геть і коричнева, ну вона вже солодка-солодка. Так, а тепер пробую. Подкормки капля капала, що там, що там одинакові були. О, так що пробую тепер оцю. Ну, не знаю, може я ягодку трошки, мені оця слаще. А ну я ще вже, мабуть, давайте. Мені оця щось слаще. Ну, може, що я стиглішу ягоду зірвав. Значить, заключення таке, друзі. Просто тут трошки, мабуть, спіліше, тут, мабуть, трошечки ще зеленіше. Дійсно це. Красава мені зараз слаще. Слаще, то есть її можна зрізати. Журавльонок, якби ще б треба, щоб якби ще трошки було повисіть. По консистенції, що там хруст, що там цей, вони обидві. Зараз я ще журавльонок пробую. Тобто, красава. Ну, сладко. Значить, м'ясиста, не така, як огурець, така м'ясиста з легеньким подхрустом. І дуже солодка. Тут теж м'ясиста з легким подхрустом, ну ще кисленька. Ну кисленька, тому що ще вона не стигла. Моє заключення, друзі, вони одинакові. Може, це комусь і не буде подобатися, друзі. Але я говорю, що не знаю навіть як в прайсі. Тобто, дивіться, я вже не буду. Діло в тому, що там вже прайс, він вже на сьогодні вже зроблений. Ну, до вечора він вже зробиться. Завтра вже прайс буде обновлений, друзі. Кого там будуть цікавити там черенки саджанці, ви можете вже завтра, ну десь після, ну, під вечір завтрашнього дня. Блін, не люблю 13 число, друзі, страшне. Завтра 13, давайте 14 числа, це виходить у нас неділя, каталог буде обновлений. Тобто, ну, завтра просто 13, у мене таке суєвір'я є. Єдине, яке суєвір'я в мене на 13 число, <laughs> тому що в мене вічно з цим числом проблеми. Не хочу 13, принципіально не хочу. Значить, в неділю 14 числа каталог буде обновлений. Там будуть вже актуальні ціни, що по черенкам, що по саджанцям, друзі. Да?
Я не буду вибрасувати журавльонок. І сказав, він так і буде. Ну, щоб ви знали, журавльонок — це черенки і саджанці будуть з цього кустика, красава будуть саджанці з того кустика. Ну, як на мене, ці форми одинакові, друзі. Як би так. Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.